Він не мав в житті страждання, ні гріха, ні провин. Він святий Адам єдиний, виконав закон сповна, тих прийшов спасти, що гине, він надія їх одна. Подивись на таємницю, на хресті Господь висить, замість грішників страждає, та його Бог воскресить. Подивись твого спасіння, це відкуплення ціна, план великий, досконалий, то любові глибина. Подивись на таємницю, мертворець за людський гріх, та в божественному сяйві він воскрес і переміг. Надихає нас надія, відкупитель вже гряде, буде диво воскресіння, як у славі він прийде, надихає нас надія, відкупитель вже гряде, буде диво воскресіння, як у славі він прийде.
Господь, це таємниця в тому, що Ти, будучи великим Богом, який створив небо і землю, який, будучи неосяжним, Господь, повністю, який відрізняєшся від нас. Ти став людиною, Господь, Ти став подібним до нас, Ти одягнув в себе, на себе тіло і з вічності увійшов в наш відрізок часу, Господь, і став другим Адамом. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти взяв на себе наш гріх, Господь, взяв на себе гріх своєї церкви, поніс наш сором, Господь, поніс все, що Тебе гнівило, Господь, все, що змусило Тебе приходити і помирати на хресті, Господь, всю нашу похоть, всю нашу заздрість, Господь, всі наші незадоволення, всю нашу гордість. Боже, ми не змогли би самі справитися з власними гріхами. Ми ніколи, Господь, не дотягнемо до Твого стандарту святості, Господь. І ми вдячні Тобі за те, що ем, зі своєї великої любові і милості, по благодаті, Господь, Ти віддав за нас свого Сина, Господь. Ми радіємо цьому факту, Боже, що у нас є заступник. Дякуємо Тобі, Боже, і хвала Тобі, нехай лунає з наших вуст цей ранок. Благослови нас, коли ми будемо дивитися на Твоє Слово, Господь, бачити Тебе великого, бачити свою маленькість, свою залежність від Тебе, Господь. Благослови нас у вивченні книги Буття, Господь, нехай вона буде благословенням для нас. Допоможи нам, Боже, бачити Тебе, яким Ти є насправді, Господь. Допоможи одягнути сьогодні цей телескоп, Господь, де ми побачимо, який Ти є насправді, Господь, бо ми часто дивимося на Тебе через мікроскоп. Боже, дякуємо Тобі за те, що відкрився нам, за те, що ми можемо говорити взагалі про Тебе. Ми б ніколи не дійшли до цих істин самі, якщо б Ти сам не відкрив нам себе, Господь. Радіємо, Господь, і вдячні Тобі за те, що Ти відкрився нам настільки доступно, Господь, що ми можемо говорити про Тебе, роздумовувати про Тебе і в той самий час розуміти, що Ти непізнаваний, Господь, Ти незбагнений. Любимо Тебе і захоплюємося Тобою, наш триєдиний Бог. Амінь. Сідайте, друзі. Відкрийте разом зі мною Буття, перший розділ.
Як ви пам'ятаєте, ми минулого тижня ми почали вивчати, почали вивчати книгу «Буття». І це така глиба, яку ми, на яку ми замахнулися. Ось, але м- вона, воно того варте. Ми, ми розуміємо, що ми десь в своїй слабкості пригаємо до дуже таких коротких книг або доволі нам близьких, зручних для проповіді книг. Ось, але, але нам потрібно проповідувати всю волю Божу. І тому, як говорив Льоша, книга «Буття» – це книга початків, це книга, де Бог закладає фундамент для всього нашого богослів'я, уявлення про Бога, про нас самих, про цей світ. І в людей того часу не було, як у нас з вами сьогодні, знаєте, такі товсті книжки по систематичному богослів'ю, де, де вам зібрано всі силки на тему природи Бога, Біблія, чи можемо їй довіряти, природа церкви, Боже провидіння і так далі. У людей, які жили в давнину, у них не було взагалі таких інструментів, які в нас є сьогодні. Для Божого народу, якого Бог обрав, все, що для них, в них було, це оці перші одинадцять розділів, про які ми будемо говорити. У них ці перші розділи формували їхнє богослів'я, уявлення про Бога. Уявіть собі, до цього ні, нічого ще було не написано про, про характер Бога, Бога, про виникнення світу. І можна сказати, що є ще народи давнини, які мали описи, як виникав світ. Наприклад,